Доброго здоров'ячка. Добрий день.
Добрий день.
Відповідай.
Я просто намагалася бути люб'язною.
Ладонько, тобі не потрібно бути люб'язною. Тобі треба берегти честь сім'ї.
Василю, ти божеволієш. Він просто попросив мене.
Ладонько, не треба нічого говорити. Не треба зі мною сперечатися. Прати підеш на дальнє озеро.
Але ж там ніхто ніколи не пере.
Тим краще. Ти не серця на мене, Люба. Я ж це з любові. Хто ще тебе навчить? Будь обережна.
Не бійся, не з'їм. А, ти заблукала?
Я знаю, хто ти і чого бажаєш.
<laughs> Ну, скажи ж мені, чого я бажаю?
Ти чорт. І хочеш забрати мою душу.
Ну, взагалі-то я перелесник. Це трошки інше. Потрібна допомога. Я просто знаю, як звідси вийти. Але якщо не хочеш, як хочеш.
Стій! Допоможи мені, будь ласка. Це правда, що ти можеш перетворитися на людину і прикидатися нею?
<laughs> Ну, тільки на мерця. На живих не можу.
Нащо таке робити?
Хоч я і вмію, але зазвичай подібного не роблю.
Дати.
Як там твої? Тебе є чи немає?
Такі.
І де ти була?
Ти ж сам мене відправив аж на те озеро.
А де кошик?
Загубила.
Як це загубила?
Я просто побачила. Я просто побачила, що.
Що ж тебе там так налякало? Боже, жінки.
Привіт.
Нащо ти прийшов? Нащо ти прийшов?
Я просто хотів зробити тобі подарунок. Обережно. Доторк до мене може тобі зашкодити. Або навіть вбити.
Тобі не треба було сюди приходити. Василь. Василь побачить.
Тобто ти хочеш, щоб я пішов? Добре, я піду.
Ну, ні, я не це мала на увазі.
То ти хочеш, щоб я залишився? Добре.
Де ти була?
Мені просто наснився жахливий сон, і я вийшла подихати свіжим повітрям.
Так ти не тільки гуляєш, ще й брешеш мені. Може, ще й виявилося, що ти з чортом водишся? Селом чутки ходять. Я так тебе любив.
Щось я тої любові ніколи не бачила.
Речі мені збери.
Тобою все гаразд?
Тебе щось налякало?
Гарної дороги.
Угу.
Та я його.
Не треба. Я прийшла сказати, що нам не слід більше бачитись.
Ти щось рано.
Я просто скучив за тобою.
Ну, чого ти стоїш? Іди в дім. Тільки обід ще не готовий, бо я тільки з поля. Ось. Щось не так?
Та ні, все добре.
Ну, тоді їж.
Ось це?
Так.
А. Так, дякую, кохана.
Хочеш мене закохати?
Розкажеш про цю роботу? Про що вона?
З яких пір тобі цікаво?
Ну, бо це частина тебе. Я зараз. Що ти робиш?
Женю місяць із сонцем.
А хіба таке буває?
А хіба буває так, щоб мертвий до живої ходив?
Ай.
Ладенько. Ладенько, ну ти куди? А? Ти куди?
Як загинув Василь?
Я убив його. Чого ти плачеш, Ладенько? Чого ти плачеш?
Ти вбив мого чоловіка.
Я врятував тебе. Ладно.
Іди звідси, бережу.
Тепер ми завжди будемо разом. Ти і я. Ти і я. Разом. Ладно. Навіть не намагайся, ладенько. Таке на мене не діє. Я все одно нікуди не піду. Я хочу бути з тобою. А пам'ятаєш? Пам'ятаєш той вечір на озері? А? Ти була така щаслива. Ладенько, ладенько. На мене це не подіє.
Ладно, пусти, не все. Пусти, пусти, все, ми будемо з тобою робити. Ну, то чого, ти ладненько, я тебе кохаю, ладно. Легенько, пусти, пусти.
Тепер ми житимемо з тобою як чоловік із жінкою. По-справжньому. Ти кохаєш мене?
Кохаю.
Чи готова ти стати моєю навіки?
Ні.